Новим мером Одеси хоче стати син попереднього мера Олексія Костусєва. Про свої політичні амбіції депутат обласної ради Олексій Гончаренко заявив в інтерв'ю газеті «Сьогодні». Він нагадав, що попереду у нього вибори по сто тридцять третьому округу, де він майже, майже переміг торік, але Ігор Марков вкрав у нього частину голосів. Зі слів Гончаренка, експерти довели фальсифікацію понад шести тисяч бюлетенів. А от про подальші плани і політичну кар'єру свого батька він нічого не знає. Нагадаю, сьогодні депутати облміськради майже одноголосно прийняли відставку Олексія Костусєва. Виконувати обов'язки мера буде секретар міськради регіонал Олег Бриндак. Протягом п'ятнадцяти днів він має звернутися до Верховної Ради з проханням призначити дострокові вибори. Тим часом депутат від партії регіонів Євген Карташов переконує, цьогоріч виборів в Одесі не буде.
Я не бачу якихось особливих колізій чи перешкод для проведення виборів в Одесі, хоча вони є в будь-якому місті, особливо коли мова йде про зміну влади. Я вважаю, чим швидше пройдуть вибори, тим краще, але цього року провести їх ми не встигнемо.